Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Віталій Олексійович, чи можуть в Біблії траплятися дрібні неточності?
Е, цікаве запитання. Цікаве запитання. Я трошки роздумував е, колись над Божим Словом, коли я його тільки читав і вникав в нього, і захоплювався ним. Е, знаєте, я, я хочу трошки з другої сторони зайти е, на відповідь на це запитання. Коли я читаю Біблію, Боже Слово, я бачу, що Біблія відкриває мені Бога Творця, великого, могутнього, найрозумнішого, найдосконалішого, найграндіознішого. І я бачу, що Бог Біблії – це досконалий Бог. І я хотів би задати от вам запитання. Якщо Бог є творцем світу, Бог є творцем абсолютно всього. Він може зробити, або він може написати книгу досконалу, точну, щоб там все було чітко і, і ясно, і конкретно.
Звичайно, можуть.
Абсолютно, бо це саме дрібне, що він, якщо він зробив все видиме творіння настільки унікальним, сильним, потужним, якщо говорити про космос, говорити про водні джерела, підземні, те, що на землі, ми захоплені Богом. То для Бога зробити, написати книгу, інструкцію до цього життя непомильну, це саме легше, що тільки може бути. Тому я особисто вірю, що Бог є правдивий, точний, бездоганний, ідеальний, і Він все робить чітко, ясно, конкретно. І це, це, це видно по всьому, що Він створив. Тепер я хотів би звернутися до самого Божого Слова, що воно про, про себе говорить. Це приповістки Соломона, тридцятий розділ, п'ятий, шостий вірш. Написано: «Кожне Боже Слово очищене, щит він для тих, хто в нім пристановище має. До слів його не додавай, щоб тебе не скартав він, і щоб неправдомовцем не став ти». З цього тексту Божого Слова я бачу, що Боже Слово є чисте, як сам чистий Бог, досконалий. Ще одне місце Писання – це Псалом одинадцятий, сьомий вірш. Господні слова – слова чисті, як срібло, очищене в глинянім горні, сім раз перетоплене. Ще одне місце Писання – це Псалом вісімнадцятий, восьмий вірш. Господній закон досконалий, Він зміцнює душу, свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Тому, е, так, ми знаємо, що Біблію писали люди, ведені Духом Святим. Але ми знаємо, що автором Біблії є Бог. Тому досконалий Бог, досконалий Творець, досконалий е, всемогутній правитель Всесвіту. Чи може він щось зробити недосконале? Це навіть дивно так запитувати. Це вже відповідь тут криється, що в Біблії все точно, абсолютно. Єдина річ, про яку ми можемо говорити, це те, що неточності бувають в перекладах. В перекладах Біблії. Тому що над перекладами Біблії працювали багато людей. Хтось був ведений Духом Святим, хтось не дуже. Хтось робив це сам, хтось робив це в співавторстві, коаліції і так далі. І тому так, в перекладах Біблії, на жаль, є і зустрічаються неточності. Але Біблія, як Боже Слово, святе, чисте, непомильне, оригінальне, воно абсолютно є досконале і там немає жодних неточностей. Там все точно, все правильно і все досконало. Написано в Божому Слові, це друге послання апостола Павла до Тимофія, третій розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірш. Все Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Увага! Для чого? Щоб Божа людина була досконала. Якщо Слово Боже не є досконале, воно є неточне, чи воно може вести до досконалості? Ні. Тільки досконале може вести тебе до досконалості. Тому Боже Слово є досконале, чисте, святе, точне. І коли ти в ньому перебуваєш, воно впливає на тебе, воно змінює тебе. І нам треба, як людям, просто піддатися е, впливу Божого Слова більше і більше в своєму житті, і воно нас змінить. Тому ні, немає неточностей. Все точно і все гармонійно.
Спасибі.
Хай Бог благословить.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На ютуб-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!